Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація інформаційного ресурсу для текстового чатування». На другому слайді представлені об'єкт, предмет дослідження та мета роботи. Тож об'єктом дослідження є процес програмної реалізації інформаційного ресурсу для текстового чатування. Предметом дослідження є програмні засоби для реалізації інформаційного ресурсу для текстового чатування. А метою роботи є програмна реалізація інформаційного ресурсу для текстового чатування у вигляді веб-застосунку для корпоративної спільноти. Переходимо до третього слайду. Метою проєкту є реалізація інформаційного ресурсу для текстового чатування. Для забезпечення співробітників та клієнтів компаніями засобу зв'язку. Співробітники матимуть можливість спілкуватися між собою або з клієнтами. Учасники проєкту є адміністратор, співробітники, клієнти та адміністратори різних відділів. Система буде встановлена на кожному П К компанії, а клієнти матимуть можливість завантажити програмне забезпечення на офіційному сайті компанії. Система використовуватиметься для зменшення використання телефонного зв'язку. Переходимо до четвертого слайду, де ми проведемо порівняння за певними критеріями, хід якого представлено на таблиці. Серед критеріїв виділимо наступні. Ведення чату. Це про можливість спілкування в чаті з іншими користувачами та можливість організації таких чатів взагалі. Друге – це створення спільнот або каналів. Це про функціонал для розгортання окремих бесід та чатів у форматі каналів або спільнот, закритих чи відкритих. Наступний пункт – це адміністрування таких спільнот або каналів. Це функціонал для підтримки цього адміністрування. Йдемо далі, це шифрування та захист повідомлень. Це про можливість захисту інформації. Наступний пункт – це умови розповсюдження, тобто умови, на яких це програмне забезпечення розповсюджується. І останнє – це підтримка та оновлення, тобто послуги підтримки від розробника. З результатів порівняння можна побачити, що більша частина сучасних рішень мають певні обмеження в платному функціоналі.
Більш того, деякі рішення існують виключно в форматі корпоративних рішень, підтримка яких завершується, а оновлення більше не планується. Також важливо відзначити, що, не дивлячись на функціональні переваги таких рішень, як Slack або Microsoft Teams, вони е, все одно не є достатньо гнучкими е, для адаптації їх під вимоги е, широкого кола користувачів. Е, Переходимо далі. Е, Саме тому е, актуальною задачею залишається реалізація інформаційного ресурсу для текстового чатування в межах підприємства для корпоративного використання, що буде надавати більшість функцій звичайної системи обміну повідомленнями із розширеними можливостями каналів та бесід. На п'ятому слайді наведення порівняння, наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. У якості критеріїв було обрано наступні. Тож давайте проведемо порівняння мов програмування для реалізації веб-застосунків. Результати порівняння представлені у табличній формі. У якість критеріїв, у якості критеріїв було обрано наступні. Це рівень простоти розробки. Наскільки мова програмування дозволяє швидко та просто почати розробку. Складність, складність синтаксису. Наскільки синтаксис мови програмування ускладнений додатковими надбудовами, які затримують розробку. Третє – це можливості спрощення розробки. Наявність механізмів та надбудов, різні бібліотеки, плагіни, пакети, що дозволяють спростити процес розробки. Четвертий пункт – це складність майбутнього розвитку програмного засобу. Наскільки складно в подальшому масштабувати розроблений застосунок та виконувати його підтримку. І останнє – це програмні розширення, наявність фреймворків та сі ем ес для полегшення розробки. Тож з таблиці видно, що пі ейч пі тривалий час розвивалася саме як мова розробки веб-застосунків, тому, не дивлячись на певні обмеження, вона все ще є одним з найбільших лідерів цієї галузі. На слайді шість представлено порівняння найбільш популярних сі ем ес-систем для веб-розробки. Серед критеріїв порівняння будемо розглядати наступні. Надмірність вимог до серверу та хостингу, тобто наскільки є високими вимоги сі ем ес до серверу та хостингу, де буде розгортатися програмне забезпечення, тобто веб-застосунок. Стабільність застосунків та регулярність оновлень самої сі ем ес.
Наскільки стабільна робота обраної C M S та наскільки активне її оновлення для підтримки оптимізації, можливість масштабування та подальшої підтримки застосунків, простота та можливість подальшого масштабування та легкість підтримки таких дій, взаємодія із системами керування базами даних, наскільки оптимізовано роботу C M S в рамках взаємодії з різними базами даних. З таблиці можна зробити висновок, що WordPress є дійсним лідером з числа C M S, які забезпечують високий рівень спрощення та налагодження процесів розробки веб-застосунку. А велика кількість додаткових механізмів забезпечують захист даних та налагодження процесу роботи застосунку. Переходимо до сьомого слайду. На слайді наведено загальну схему роботи за обраною темою. На відміну від розробки архітектури на основі предметної області, розробка архітектури з використанням C M S є більш простою і універсальною, але предметна область обмежується об'єктами, які передбачені в C M S. Переходимо до восьмого слайду. На слайді наведено діаграму класів системи, що розробляється. На дев'ятому слайді представлено моделювання взаємодії користувача із системою та її складовими у вигляді діаграм послідовностей та діаграм прецедентів. Переходимо до десятого слайду. На десятому слайді представлено приклади графічного інтерфейсу розробленої системи. З представлених скріншотів можна зробити, що, зробити висновок, що застосунок повністю функціонує і виконує усі поставлені функціональні вимоги. Одинадцятий слайд про тестування застосунку. Для тестування стабільності був використаний програмний продукт W A P T. Максимальна кількість віртуальних користувачів, яка використовувалася, двадцять. При такій кількості користувачів не було виявлено значних змін у продуктивності роботи веб-застосунку. Перейдемо до останнього дванадцятого слайду – висновки. У дипломній кваліфікаційній роботі бакалавра було виконано програмну реалізацію інформаційного ресурсу для текстового чатування. Для досягнення головної мети було виконано ряд задач. На слайді представлено перелік та порядок виконання цих задач. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, представленим в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні функції.
Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.